Літнього та зимового взуття сорт Extra, ціна 6 євро за кілограм. Почнемо з ось таких чоловічих чоботів. Наступні будуть у нас ось такі в темно-коричневій шкірі. Також досить непогано виглядають. Наступні у нас будуть супер легесенькі ось такі чобітки на шнурівочці та на ось такій підошві. Наступні у нас будуть теплюськи на білесенькій підошві, також в темно-коричневій шкірі. Супер стильово виглядають. А в якому розмірі? Приїхали. Не пише розмір, але він 45-й. 45-й. Наступні у нас будуть ось такі чобітки жіночі, я так розумію. На платформочці, каблучку. Та ось такі тканинні, також красивезні, легесенькі такі. Ще одні чоловічі. Ось такі кросівки, також в супер крутому стані, без дефектів. Як мінімум, я їх не побачила. Наступні у нас будуть типу уги, теплюські такі. На ось такій підошві. Далі. Жіночі в темно-сірому кольорі. Також на хутрі. Наступні чоловічі туфлі, ось такі червики. Ось такі. Також в крутому стані. Нагадую, ціна 6 євро за кілограм. Наступні у нас будуть ось такі прошиті замшеві. Та туфлі на цей раз уже ось такі чоловічі. Класнющі. Просто в ідеальному стані. Всі набоєчки такі гострі, до речі. Наступні у нас будуть також типу уги. Гляньте, тут бісером обшито. Хутро та плюски такі на литій підошві. Наступні у нас будуть ось такі спортивні кросівки чоловічі. Супер легенькі у 45-му розмірі. Далі у нас будуть жіночі Челсі. Такі високі, класні. Гляньте, в якому крутому стані. Ось такі. Так, тут буквально ще залишилось декілька пар. Ще одні Челсі. Ось такі. Від Next у 42-му розмірі.
Далі в нас будуть ось такі чоботи чоловічі у бордовому такому кольорі. Також на хутрі, це вже більше зима. Так, жіночі ось такі класнючі, типу також уги. Вони так зроблені, тут цікаво на ремішку. Прошиті, підошва в ідеальному стані. І на останні у нас будуть ось такі тапулічки. Все, ми з вами розпакували лотик на 20 кг ціною 6 євро за кілограм екстравого взуття. Тому, якщо вони вам сподобалися, звертайтесь до наших менеджерів у Viber.